Події дня, що формують наше майбутнє. Відійшов у засвіти папа Франциск, і для українців було завжди дивно, адже папа Франциск – вихованець українського греко-католицького священника в Аргентині. Але чомусь він так і не ступив на українську землю. Що ж до подальшої ролі і місця церкви, очевидно, що обрання нового папи буде визначати місце і роль церкви, чи буде вона знову європейською. Навряд чи хтось із латиноамериканців зможе претендувати після папи Франциска на посаду. Отже, питання головне, чи кардинал буде з європейців, чи знову когось шукатимуть. Мені здається, що в умовах концентрації Європи і формування безпекової політики сучасної Європи без участі С Ш А, швидше за все, папа буде обраний із європейців. Тим більше, що двоє потенційних видатних кардиналів – це П'єтро Паролін і Матео Дзуппі, вони, до речі, були задіяні у, у, і в українських справах також. Серед кандидатів Петер Ерде, угорський єпископ, кардинал, е, також Реймонд Берк, американський прихильник латинської меси і критик ліберальних тенденцій папи Франциска. Тут, звичайно, може трапитися несподіванка, але швидше за все, що в умовах концентрації всіх важелів безпеки Європи в руках саме європейців, час подумати про те, щоб Вселенська церква знову була більш європейською. Події дня, що формують наше майбутнє. Ще один крок назустріч НАТО. Міністерство оборони готується до впровадження військової версії САП в управлінні оборонресурсами. Мова йде про запровадження військової версії автоматизованої системи управління оборонними ресурсами САП Defense and Security, що використовується більшістю армій НАТО. Про це повідомляє сайт Міноборони. До червня Профільні підрозділи оборонних відомств мають розробити дорожні карти трансформації процесів управління оборонними ресурсами на період до двадцять сьомого року. Таке рішення ухвалило на своєму засіданні Комітет з питань стратегічного планування в системі Міністерства оборони. Мета проєкту – змінити застарілий процес управління оборонними ресурсами шляхом впровадження сучасних автоматизованих систем планування і забезпечення війська. Окреме завдання – законодавче врегулювання імплементації оновлених підходів. При трансформації процесів враховуватиметься досвід, набутий З С У під час широкомасштабної війни, а також еталонні процеси країн НАТО, що реалізовані у військовій версії САП. Впровадження оновлених процесів буде забезпечене міжнародною командою, до якої увійдуть німецькі та українські фахівці корпорації САП, спеціалісти українських оборонних відомств, а також представники міжнародного партнера із впровадження. Проект фінансується урядами Німеччини та С Ш А. Консультуватимуть команду впровадження спеціалісти армій Канади, С Ш А, Нідерландів, Німеччини, Польщі. Отже, дорожні карти будуть розроблені за наступними функціональними напрямки: управління організаційною структурою та облік персоналу. Далі управління фінансами, далі управління життєвим циклом озброєння та військової техніки. І наступне – закупівля та логістичне забезпечення З С У. Роботу буде координувати Центр трансформації процесів управління оборонними ресурсами Міноборони. Ну, це дуже серйозно і дуже амбітно. Це справді наближає нас до НАТО. Події дня, що формують наше майбутнє. Ну і про перемир'я. Росіяни порушили великоднє перемир'я майже три тисячі разів. Про це повідомив Зеленський у своєму телеграм-каналі. Найбільше обстрілів і штурмових дій на Покровському напрямку, на Курському напрямку також не, не поширилася російська обіцянка повної тиші. Загалом по фронту відбулося дев'яносто шість російських штурмових дій, тисяча вісімсот вісімдесят два обстріли українських позицій, зокрема вісімсот дванадцять з важкого озброєння, також більше ніж дев'ятсот п'ятдесят разів застосовувалися російські еф пі ві-дрони. Зеленський наголосив, що Росія так і не відповіла на його пропозицію повного припинення вогню на наступні тридцять діб після Великодня, так і на пропозицію продовжити хоча б тишу в небі щодо цивільної інфраструктури та утриматися від ударів ракетами і дронами.
Характер українських дій і надалі залишатиметься дзеркальним. На тишу будемо відповідати тишею, на захист від російських ударів будуть наші удари, зазначив Зеленський. Ну що ж, найважливіше те, що піарівський характер цієї оборудки путінської прочитали всі європейські партнери України, зокрема британці. Тому можна сказати, що е, Україна парирувала цей е, піарівський трюк Путіна, але насправді треба нав'язувати свій порядок денний, тому що, по суті, е, Путін поки що крутить американською переговорною стороною, як циган сонцем. І це неприйнятно для України. Україна терпить занадто довго ці обставини. Час вже вказати американській стороні, аби вона була, ну, хоча би наполовину прихильніша до України, ніж є нині. Події дня, що формують наше майбутнє. Демографічна ситуація в Україні завжди була погана, але під час війни вона тим паче не може бути доброю, оскільки скорочується народжуваність і підвищується смертність. А ще на демографію впливають шалені міграційні потоки, як всередині країни, так і за кордоном. Про це інформує Україна молода. Чому зараз заговорили демографи? Тому що політики почали педалювати питання виборів, і зараз дуже важливо, щоб, по-перше, були сформовані коректні реєстри виборців, а по-друге, щоб ми самі для себе вияснили, скільки нас і як нам управляти ці, цими територіями, і як нам потім буде повертати і ким заселяти території, що повернуться назад від окупації. Зараз е, з пресою розмовляв заступник директора Інституту демографії та проблем якості життя Національної академії наук Олександр Гладун. От що він заявляє. За нашою оцінкою, на початок двадцять другого року у кордонах України тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року було сорок два мільйони осіб. На початку двадцять п'ятого десь тридцять чотири мільйони. Це включаючи Крим, Ордло і захоплені території. Зараз ми розпочали роботу з нових підрахунків і невдовзі скоригуємо оцінки. За прогнозами демографів, зараз чоловіки в Україні живуть в середньому шістдесят років. Зниження тривалості їхнього життя – природній процес під час війни, оскільки на фронті в основному гинуть чоловіки. В доковідний період дев'ятнадцятого року чоловіки в середньому жили шістдесят сім років, це на п'ятнадцять-сімнадцять років менше, ніж в країнах Європейського Союзу. Тривалість життя українок тоді була сімдесят сім років, це на десять років менше, ніж в Західній Європі.
ковід дев'ятнадцять зменшив середній вік українців на рік-півтора, а через війну тривалість життя українок могла скоротитися ще на три-п'ять років. Найголовніше те, що зараз територію України залишили багато жінок фертильного віку, тобто народжуваність найближчими часами теж не збільшиться. Події дня, що формують наше майбутнє. Оголошено про наступний етап мирних перемовин у Лондоні, де зберуться представники України, Британії, Франції та С Ш А. Про це повідомив Володимир Зеленський. Цитата. «Вже у середу наші представники працюватимуть у Лондоні. Україна, Британія, Франція, Сполучені Штати. Ми готові рухатися і надалі максимально конструктивно, щоб досягти безумовного припинення вогню з подальшим забезпеченням встановлення реального і тривалого миру». За інформацією агентства Bloomberg, українську сторону на переговорах представлятимуть держсекретар Марко Рубіо, спецпосланці президента Стів Віткофф та Кіт Келлог. Вони зустрінуться з міністрами закордонних справ та радниками з національної безпеки з України, Франції, Німеччини та Великої Британії. Президент С Ш А Дональд Трамп, коментуючи журналістам під час великоднього заходу в Білому домі можливість укладення мирної угоди між Україною та Росією цього тижня, відповів ствердно: є дуже великий шанс. Ми провели дуже хороші зустрічі щодо України і Ірану, зазначив Трамп, пообіцявши оголосити повні деталі протягом наступ-, наступних трьох днів. Агентство Bloomberg раніше повідомляло, що американські пропозиції щодо укладення мирної угоди між Росією та Україною передбачають послаблення санкцій проти Р Ф у разі тривалого припинення вогню, потенційне визнання С Ш А анексії Криму дві тисячі чотирнадцятого року та неприєднання України до НАТО. Ну, по-перше, визнання потенційне, а не визнання, тому що законодавством С Ш А, до речі, в часи Дональда Трампа першого скликання чи першої каденції було встановлено заборону відчуження, визнання е, відчуження Криму е, від України. Тому це все гра, яка, звичайно, примусить Путіна або помилятися, або поступатися.